Всім доброго вечора, гарного настрою, гарного перебування тут і тепер. Проявляється ельфійське царство, енергії, які необхідні для того, щоб ви згадали, хто ви є, і щоб відродили гармонію в проявленому світі живої природи, гармонію в тих місцях, де є ви в своїх фізичних втіленнях і тілах. Проявляється ельфійка Джун, вона мені представилась, і передає вам налаштування, просить, щоб ви максимально розслабили тіло, дихали спокійно і через серце продихали цією енергією спочатку серцем, щоб відчули присмак ніжної любові, яка дарує єдність з усім живим. І так ви впускаєте через серце цю енергію вдих і видих. Вона трансформує ваш внутрішній стан на рівні серця. Дихаємо цією енергією, глибокий вдих і видих. Запишу ім'я, щоб потім можу забути. Джун. Добре. Дихаємо глибоко і проводимо ці енергії через серце. Я приймаю енергії налаштування від ельфійського царства. Глибокий вдих і видих, і дихаємо серцем. Вона передає ваші серця, як чарівні сяючі квіти. Ви забуваєте їх поливати любов'ю, вдячністю та милосердям. Ви забуваєте ділитись собою, ви втримуєте себе, ви втримуєте свої емоції, а вам потрібно ділитися щиро від душі, щоб збільшити кількість цих енергій на планеті Земля. Вам потрібно навчитися бути собою, сяяти і світити, і радіти життю, радіти кожному дню, адже радість – це те, що зцілює душу, це те, що підвищує ваш рівень, ваші вібрації. Радість, коли маленька дитина радіє і сміється, її сміх пронизує простір високочастотною енергією, яка відганяє тих, хто називається злими духами у вашому світі. Це енергії, які несуть заряд мінус, які вчать вас бути собою. Дихайте серцем, дихайте впевнено, дихайте широко і щасливо. Згадуйте, які енергії вам близькі, гармонійні і радісні.
Тому ви маєте проявити чистий намір, що ви готові стати собою і згадати свою силу в ніжності, в гармонії і в безмежній любові до всього живого. Адже ви єдині з планетою, на якій живете, і ви бачите фізичними очима лише фізичний прояв цієї планети. Але в ній, так як і у вас, є багато слоїв реальності, є багато тіл, є багато чакр, енергії різних вихрів світлових. І все те ви живете в ньому, ви дієте в ньому. Усвідомте це, що ви частина великого простору, що ви частина великої і сяючої істоти. І це колективна істота. І ви продовжуєте дихати серцем і приймати налаштування через всі портали світові, які проявляємо ми, адже ми не лише на цій планеті, ми багато де. Наші світи люблять радість, люблять гармонію і ділитись собою. І ми хочемо, щоб ви ділилися, як люблячі діти, що одразу проявляють те, що насправді потрібно їм, що бажають вони. Будьте легкими, будьте ніжними, будьте радісними, люблячими, такими, про яких мрієте ви, станьте самі спочатку такими, а потім будете ділитись цими знаннями далі. Адже важливо змінити реальність і проявити силу в безмежній тиші. Спостерігайте, коли ви йдете лісом, яка краса, яка сяюча роса, які квіти, який запах, дотик до гарного дерева. Відчуйте серце природи, відчуйте серце кожної живої рослини. Адже Гайя вас чує, і ми чуємо. І хай ваша реальність поєднається з нашим чарівним світом в любові і щирій вдячності до вас. Готовності у вас уже є, намір також. Тож дійте в цих енергіях, приймайте їх, світіть своїм безмежним люблячим серцем, яке відкриваєте кожного дня. Дихайте ним кожного дня. Ви звикли, що дихання у вас іде через інші органи, а ви навчіться дихати серцем, дихати безмежною любов'ю. І тоді ви засяєте і будете вільними. І тоді вібрації змінять вашу реальність докорінно і тих, хто поряд з вами. І я вдячна вам за те, що ви готові прийняти нас як частину вашої душі.
І ми продовжуємо дихати глибоко. Благодарую тебе, Божественне створіння, благодарую тебе, Джун. Дякую за допомогу і благословення для всіх нас. Хай здійсниться це на благо світла та любов, це зцілення наших душ у єдності. А в єдності наша сила. Дякую, дякую.